Загальні наслідки дерегуляції. Я би звів основні негативні факти до неприємних речей у сфері зайнятості, що позначилися на добробуті абсолютної більшості зайнятого населення. По-перше, зменшилася кількість трудових спорів, яка вирішилась Національною службою примирення і посередництва з 237 у 2022 році до 143 у 2023. На що це вказує? Це значить, що менше трудових колективів висовували якісь вимоги до своїх роботодавців. Порівняно з 2021 роком кількість колективних трудових спорів кілька разів зменшилася. Але при цьому поступово зростає кількість індивідуальних трудових спорів. У 2023 році подано майже 11 тисяч позовів у трудових спорів, а в 2022 році було менше 9 тисяч. Тобто на кілька тисяч людей стали звертатися до судів більше. Якщо автори цього законопроекту думали, що от люди замовкнуть, то це не справдилося. Соціальна напруга накопичується. Окрім того, я бачу сигнали погіршення соціального діалогу, що виявляється у зменшенні чисельності профспілок. По даним Федерації профспілок України за 23 рік, за півтора року війни їх профспілка зменшилася, ну, взагалі об'єднання профспілок, на півмільйона людей. Це і внаслідок бойових дій, і знищення виробництва, так і внаслідок того, що люди розчаровуються у здатності профспілок якось вплинути на їх ситуацію. Внески плати, а результат, ну, вже, скажімо так, не гарантується. Окрім того, посилюється нестача робочих рук, і вона вже досягає просто якихось критичних рівнів, що свідчить про те, що захищати у нас треба все ж таки не роботодавця, а працівника. І більше його спонукати до зайнятості, що він все ж таки є тією слабкою стороною в трудових відносинах. І з тими потрясіннями, які мали місце, треба приділити більше уваги тому, як зменшити вразливість, враховуючи, що люди і так випадають з ринку праці, бо вони або виїжджають, або їх мобілізують до армії.